Габіони наші ростуть як на дрожжах. Майже завершили першу закладку. Одна сіточка тут залишилась. І завтра переходимо на другий маєток. Лицьова сторона, так би мовити, з усіх сторін дуже непогано виходить. Така альтернатива нашим крафтовим парканам. Теж цікавий варіант. Взагалі ми будуємо повністю під ключ. На цьому об'єкті тільки парканом займаємось. Але будь-які ремонтні та будівельні роботи компанія «ПротоБуд». Звертайтесь.